З 7 по 22 вересня 2025 року на нас чекає коридор затемнень. В цей період краще не робити нічого важливого, бо є висока вірогідність помилитись. А якщо не можна відкласти, рекомендується тримати піст та виконувати практики для очищення розуму. Зараз я розповім про місячне затемнення. Місячне затемнення почнеться 7 вересня о 18:28. Пік затемнення о 21:11 і закінчиться воно о 23:55. Затемнення відбуватиметься у сузір'ї Водолія. Воно почнеться в накшатрі Штабхіша та завершиться в накшатрі Пурва-Бхадрапада. Не лякайтесь незрозумілих слів, я все поступово поясню. Дуже важливі фактори цього затемнення – воно повне та відбудеться в повню. Це нам говорить про глибину трансформацій, які відбуватимуться в нашому житті та на світовому рівні. Триватиме це затемнення буде більше 5 годин, тож відбудеться запуск подій, які матимуть вплив приблизно на 27 наступних років. Тому дуже важливо те, як ми його пройдемо. Наші емоції, дії, слова, сприйняття того, що з нами відбуватиметься. І ще не слід забувати, що в цей час у Водолії знаходиться і Раху, який вважається кармічною планетою. Тож наші дії можуть мати суттєві наслідки, а позитивними вони будуть чи негативними залежить від нас самих. Дія затемнення може відчуватись вже за 9 годин до його початку та 9 годин після його закінчення. Але це може бути звичайний день, хіба що більш напружений, ніж зазвичай. Чому ж тоді саме в цей час не варто приймати рішень, підписувати документи та робити інші важливі життєві кроки? Бо місяць відповідає за наш розум та емоції. Тож під час затемнення нам не вистачатиме місячної енергії, і наш розум може бути ніби затьмареним. Емоції шкалитимуть, речі можуть здаватись не такими, якими вони є насправді. Тим більше, що тут Раху, майстер ілюзій. Під впливом цих ілюзій та емоцій, особливо негативних, можна наробити дурниць. Потім енергії нормалізуються, і людина зрозуміє, що наробила, але щось виправити буде або складно, або взагалі неможливо. З давніх давен було прийнято лякати людей такими подіями, як затемнення. Але боятися цього не слід. Так, зазвичай такі астрологічні події призводять до змін, а зміни – це завжди страшно, чи, як мінімум, некомфортно. Але якщо правильно до них відноситись, то можна отримати неабияку вигоду для себе. А для цього треба знати, яких сфер вони торкнуться. Кожен це відчує по-своєму, в залежності від того, в якому домі в вашій натальній карті все відбуватиметься. Але є й загальні моменти.
Затемнення – це наче перезавантаження. У вас може змінитись коло спілкування, якісь люди назавжди підуть з вашого життя, якісь нові увійдуть в нього. Може щось кардинально змінитись в сфері бізнесу, нове партнерство, новий напрямок або взагалі початок власного бізнесу. Особливо, якщо це стосується новітніх технологій, в тому числі штучного інтелекту, засобів масової інформації, соціальних мереж, роботи з людьми, сфер, пов'язаних з повітрям, транспортом, поїздками, енергетикою, а також астрологією та езотерикою. У вас може виникнути бажання переїхати в іншу країну, а може статися власний переїзд. Але найголовніше – це зміни всередині кожного з нас, вихід за звичні рамки, позбавлення багатьох установок, нав'язаних суспільством чи батьками, народження нового «я», можливість бути тими, ким ми є, відмова від егоїстичних бажань та прагнення бути корисними цьому світу, переоцінка себе, більше любові до себе та оточуючих. Так, це станеться не в один день, але запуститься ряд подій, які призведуть до цього. Багато людей піде шляхом свого призначення і згодом стануть набагато щасливішими, ніж зараз. На світовому рівні приблизно те саме. Груповий бізнес та зміна його напрямків, об'єднання держав в союзи, зміна влади. Багато тайного вийде назовні, ЗМІ постараються. Стрибок в розвитку технологій. Багато людської роботи будуть виконувати роботи, тому професію краще обирати з оглядом на це. Відбуватимуться кліматичні зміни, природні катаклізми, тим більше відбувся парад планет, я про це писала раніше. А також поступовий перехід людства від матеріального до духовного. І я не маю на увазі релігію, духовність – це про інше. Бачите, затемнення – це не так вже й погано. Про сонячне затемнення розкажу окремо, вже й так багато літер. Бажаю всім нам прожити цей коридор так, щоб його наслідки були лише позитивними. І нехай Всесвіт допоможе нам в цьому. Хто дослухав, тому плюсик в карму від мене.